На повітряній кульці були дуже гарно намальовані червоні вуста, що посміхалися. Таких чудових кульок дуже мало на світі, може 5, а може й 3. Ось таку кульку мала Настуся. Вона любила свою усміхнену кульку, але завжди тримала її за нитку. Настуся боялася, щоб кулька не вирвалася з рук і не подалась кудись із вітром. Якось Настуся випустила нитку, якою була прив'язана кулька. Побачила кулька відчинене вікно і полинула у блакитне небо, де пливли великі пухмасті хмарки. Вона наздогнала хмаринку, з якої звисав чорний шнурок, і порівнялася з нею. На пухкій хмарці лежав малий чорний хлопець із ріжками, а той чорний шнурок – це був його хвостик. Хлопець висолопив до кульки довгого червоного язика.
Бє.
Ти хто такий сердитий?
Я чортик.
Мені Настуся про тебе не розказувала.
Тебе Настуся вредна і погана. Вона тебе не любить.
Ні, вона мене любить. Вона мене завжди захищає від цього колючого.
Давай з тобою побуцаємось. У мене такі гострі ріжки.
Ні, я ж можу лопнуть.
Кулька відлетіла вбік, чортик їй не сподобався. Вона наздогнала іншу хмарку. На ній, звісивши ноги у білих підколінках, сидів вродливий хлопчик у білій довгій сорочці, а за плечима у нього були крила. Він посміхнувся кульці і сказав.
Привіт, Кулько, ти так гарно посміхаєшся.
Хлопчику, ти хто?
Я ангел. Я бачив Настусю, вона дуже за тобою сумує.
Кулька розповіла Ангелику, як сильно вона любить Настусю, але та завжди ніколи її нікуди не відпускає і весь час тримає на нитці. Ангелик пояснив кульці, що бути вільною – це, звісно, добре, але хіба вона зараз вільна? Хіба вона може летіти куди захоче? Адже кулька лине тільки туди, куди забажає вітер, а не туди, куди бажає сама вона. Кулька зажурилася.
Як же мені повернутися додому? Я так сумую за Настусею.
Не хвилюйся, я тобі допоможу.
Ангелик злетів із хмари, взяв кульку за нитку і почав спускатися донизу.
Моя люба кулька, як я рада, що ти повернулася. Я так сумувала за твоєю гарною посмішкою.
Кулька підвела очі до неба. По ньому пливли тільки білі пухнасті хмарки. Кулька посміхалася до них. Вона знала, що на одній із хмаринок сидить ангелик, звісивши ноги у білих підколінках. Ангелик, напевно, бачить її щасливу усмішку, і він також усміхається.